Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. З-під завалів будинку в Херсоні, який зруйнував ворожий авіаудар, рятувальники дістали тіло загиблої жінки. Без мами залишилося двоє дітей. Деталі російського терору на українській землі за мить. В стаціонарі хірургічного відділення четвертої міської лікарні вже протягом трьох місяців працює урологічне відділення, де також оперують і пацієнтів з онкологією. Як повертають якість життя, розповімо згодом. За нею тебе впізнають в будь-якій точці світу. двадцять першого лютого відзначається День рідної мови. Як Запоріжжя долучилося до свята, розкажемо у випуску. Кількість жертв внаслідок удару КАБа по багатоповерхівці у Херсоні зросла до двох. З-під завалів рятувальники дістали тіло чоловіка та мами двійнят, які отримали поранення та нині перебувають у лікарні. Аварійно-рятувальні роботи завершені. Внаслідок ворожої атаки п'ять людей постраждали, з них дві дитини. Розбір завалів рятувальники продовжать і завтра. Також окупанти завдали удару по промисловому об'єкту на Полтавщині. Надзвичайники ліквідували пожежу. На щастя, обійшлося без жертв. Щонайменше одна людина загинула та ще двоє дістали поранення через російські обстріли Костянтинівки. Зранку двадцять першого лютого окупанти скинули на місто три авіабомби. Внаслідок удару загинув сорокарічний чоловік, ще двоє людей дістало легкі поранення. Також руйнацій та пошкоджень зазнали з десяток будинків. Атака продовжилася і вдень. Росіяни скинули ФАБ двісті п'ятдесят знову на Костянтинівку.
Внаслідок атаки сорокарічний містянин від тяжких тілесних ушкоджень загинув на місці. Жінка та чоловік віком шістдесят три та шістдесят чотири роки отримали мінно-вибухові травми, осколкове поранення та контузію. Потерпілим надано медичну допомогу та доставлено до лікарні.
Внаслідок удару кабом по Гуляйполю загинув місцевий житель. Загалом минулої доби росіяни завдали двадцять два авіаудари по області. Більшість з них прийшлися по прифронтових громадах вздовж лінії розмежування. Також у Степногірську окупанти вдарили з еф пі ві дрона по автівці поліцейських, внаслідок чого машина згоріла вщент. Люди не постраждали.
Загалом впродовж доби окупанти завдали п'ятсот вісімдесят вісім ударів по дванадцяти населених пунктах Запорізької області. Вісім обстрілів із ер ес зе ве накрили Щербаки, Чарівне та Новодарівку. Надійшло десять повідомлень про пошкодження квартир та приватних будинків.
Розвідники головного управління ліквідували у Бердянську поплічника Балицького Євгена Богданова. Він громадянин Росії, який формально обіймав посаду заступника голови окупаційної адміністрації Бердянська. двадцятого лютого близько шостої ранку його автівка злетіла у повітря біля будинку на Східному проспекті.
До його обов'язків входили, зокрема, контроль за фінансами в окупаційній адміністрації та організація будівництва фортифікаційних споруд у тимчасово окупованих районах Запорізької області. Під час свого перебування на окупованих територіях він неодноразово вчиняв воєнні злочини проти громадян України, за що отримав справедливу кару.
Депутати Запорізької міської ради ухвалили звернення на підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції щодо неприпустимості проведення перемовин про Україну без української сторони. Відповідне питання розглянули двадцять першого лютого на позачерговій сесії міськради. Звернення тридцять сім депутатів, присутніх у залі, ухвалили одностайно. Нагадаємо, нещодавно президент США Дональд Трамп звинуватив Володимира Зеленського в небажанні проводити вибори та ініціював проведення перемовин про варіанти завершення війни в Україні без участі української делегації. Водночас лідери європейських країн висловили підтримку президенту України. Виконувачка обов'язків міського голови Регіна Харченко та депутати також заявили про свою солідарність із главою держави. Нічого про Україну без України – це головне, що хоче донести наша країна до світової спільноти. Запоріжжя, як і інші регіони, демонструє єдність і рішучість у боротьбі проти російської агресії.
Ми зібралися, щоб депутатським корпусом від імені мешканців Запорізької міської територіальної громади рішуче заявити про свою підтримку Президента України та його незмінної позиції: нічого про Україну без України. Війна не закінчилась і ворог не зник. Ми маємо зберегти державу, захистити її суверенітет. Світова спільнота повинна усвідомити, що будь-які спроби тиску на Україну, змушення до компромісів, що суперечать нашим національним інтересам, не матимуть успіху.
Ми наголошуємо на неприпустимості ведення перемовин щодо майбутнього України без участі української сторони. Ми підтверджуємо, що тільки народ України має право вирішувати своє майбутнє. Ми повинні залишатися згуртованими та рішучими, адже саме зараз наша сила у нашій єдності. Віримо в Україну, підтримуємо президента. Тільки разом і тільки до перемоги. Слава Україні!
У Запоріжжі ще один навчальний заклад вийшов на змішаний формат навчання. Відтепер понад чотириста учнів дев'яносто дев'ятого ліцею зможуть відвідувати уроки офлайн. Наразі школярі користуються сховищем Центру культурних послуг «Хортицький» та очікують на будівництво власного протирадіаційного укриття. Як організували проведення уроків та облаштували навчальну зону – далі в сюжеті.
Навчання у змішаному форматі в ліцеї номер дев'яносто дев'ять розпочалось з одинадцятого лютого. Початкова та старша ланки відвідують заняття за окремим розкладом. Із понад тисячі учнів близько чотирьохсот подали заяви на вихід в офлайн формат, говорить директорка.
Дітям подобається, це дійсно так. Треба спілкуватись, тому що вся енергія, яка в дітях накопилася, вона йде від одного серця до іншого, і наше життя стає трошки краще, трошки світліше. Ми долучені до цього, це бачимо. І вчителям теж треба спілкуватися, це правда.
У березні розпочнеться будівництво протирадіаційного укриття в ліцеї, а поки заняття проводять у сховищі Хортицького центру культурних послуг площею понад шістсот квадратних метрів. Тут розмістили класи та локації для дітей, а також їдальню. Уже другий тиждень учні навчаються в тестовому режимі.
Поки ми працюємо в тестовому режимі, тому що діти багато часу не займалися. Деякі діти взагалі не були ще за партами першачки, вони не знають, як це. Потихеньку, разом з батьками, спасибі, вони допомагають нам, разом зі всіма вчителями, продовжуючи дистанційний режим, тобто працюємо в змішаному режимі, виходимо, опановуємо все.
Ми дуже плідно працюємо для того, щоб проект, який був започаткований у дві тисячі двадцять третьому році спільно з урядом Литви та Запорізькою міською радою, був реалізований. Це будівництво протирадіаційного укриття, тому що, ще раз звертаю увагу, що школа побудована так, що там не вс-, немає технічної можливості забезпечити безпечні умови. А безпека є надважливим фактором зараз, тому що ми не маємо права ризикувати життям та здоров'ям дітей. Дуже добре, що у дітей горять очі, коли вони відвідують навчальні заклади, бачать своїх однолітків, бачать своїх вчителів, спілкуються, розвиваються.
Для учнів перших-четвертих класів організовано безплатне харчування. Воно відбувається за принципом кейтерингу. Фінансують цю програму з міського бюджету, а також за кошти держсубвенції та Всесвітньої продовольчої програми О О Н. Надія Пилипенко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
У стаціонарі хірургічного відділення четвертої міської лікарні вже три місяці працює урологічне відділення, де також оперують й пацієнтів з онкологією. Наразі у відділенні шістдесят місць, оперують тут п'ять хірургів, які також надають і консультації пацієнтам. Спеціалісти кажуть, найчастіше до них звертаються чоловіки з онкопатологіями, зокрема із захворюванням сечового міхура, передміхурових залоз, а також патології нирок. Лікарі зазначають, мають нове обладнання для оперативних втручань, яке постійно поповнюють. Нині в відділенні після операції перебувають десять пацієнтів, яким успішно видалили злоякісні пухлини.
У мене було захворювання, починалось з простати, а потім це все ж зав'язано, це мочеполова система, і все перекинулось на почки. На одній почці у мене на правій було злоякісна опухоль. Це дуже професійні люди. Щоб люди просто розуміли, кому, допустим, надо, потрібно буде звертатись, це не реклама. Це я просто кажу, що ці люди спасають життя. Мені, якщо б це вони не зробили, життя нема. Мені зробили, пройшов тест, що все, ну, вони вбрали.
Урология у нас чаще.
Онкоурологія. У нас найчастіше зустрічається онкозахворювання сечового міхура, передміхурові залози та на першому місці серед чоловічого населення і онкозахворювання нирок. Всі хірургічні патології, які вимагають втручання як лапароскопічно, так і ендоскопічно, у нас виконуються в повному обсязі, так само і урологічно. Тобто у нас є урологічно-лапароскопічні стійки, ендоскопічні методи обстеження та лікування і ендоскопічні операції. Ми більше спеціалізуємося на онкоурології.
Запорізький державний медико-фармацевтичний університет за рівнем сучасних інновацій визнаний найтехнологічнішим вишем в Україні. В освітньому та науковому процесі тут використовують інтерактивні програми, штучний інтелект, складні роботизовані макети. За кадровим складом виш входить в трійку кращих державних медичних навчальних закладів країни. Але є і певні виклики, з якими стикнулися під час війни. Детальніше про це в сюжеті Ольги Ларіонової.
Оце студентське містечко.
Студентське містечко Запорізького державного медико-фармацевтичного університету – це вісім навчальних корпусів і п'ять гуртожитків. Цьогоріч у виші навчається понад п'ятнадцять тисяч людей – студенти, аспіранти, ординатори, післядипломники. І для забезпечення якісного освітнього процесу тут створена потужна інфраструктура, зокрема тренінгові центри, центри дистанційної освіти та телемедицини, а також із проведення атестацій і навіть музеї.
Тут займаються у нас студенти освітніх програм фізична терапія, ерготерапія. Причому тренажери так продумані, що от з цим тренажером Можна робити, можна робити вправу, от таку вправу, це буде інші м'язи. Можна от таку вправу, можна от таку, можна фізичний терапевт притримувати. А ось Мона тренажер, який призначений лише для великого пальця. І таких тренажерів ви взагалі ніде не знайдете, не знайдете, тому що це дуже специфічна умова.
В університеті працює сімсот вісімдесят викладачів, майже півтисячі із них здійснюють навчальний процес англійською мовою. І попри війну педколектив вдалося зберегти у повному складі, зазначив ректор медуніверситету.
Ми можемо з ним або поспілкуватись, тобто в нього мови англійська, українська, французька, німецька, іспанська, будь-яка. За системою невідкладних станів вибираємо бі-брісінг дихання, аускультація легень, і далі ми вже починаємо їх дихати.
Реально. Чи?
Все це записано з реальних пацієнтів.
Реально.
Зараз у закладі впроваджується змішаний формат освіти, тож близько тисячі студентів вивчають теорію, яку потім обов'язково відпрацюють на практиці у стінах університету. Для цього в закладі є розгалужена система укриттів.
Що ми можемо навчати студентів в безпечних умовах, це головне, бо у нас є відповідні приміщення. Можемо готувати майбутніх лікарів, стоматологів, фармацевтів та інших реально, оскільки у нас є такі можливості, практична підготовка буде на високому рівні. І зробити все, щоб наша молодь, яка навчається в наших школах, вона продовжила навчання в наших університетах.
З початком повномасштабного вторгнення колектив вишу стикнувся із певними проблемами, зокрема скороченням кількості іноземних абітурієнтів і студентів, а відтак сьогодні у закладі орієнтуються на українську молодь, зазначив ректор.
У нас залишилось приблизно сімсот іноземців. Ну, це найкращий показник на сьогодні серед всіх медичних університетів. Тому потрібно, щоб навчалися наші студенти. Медичний університет, він єдиний тепер на півдні, бо і Донецька, Луганська, Херсонська, Миколаївська області не мають медичних університетів. Наше завдання – забезпечити медичними кадрами, бо їх не вистачає. Не вистачає приблизно тридцять чотири тисячі лікарів.
Один із головних принципів навчання в медуніверситеті – безперервний розвиток. Він стосується як педагогів і студентів, так і дипломованих фахівців. А тому велику увагу тут приділяють післядипломній освіті, зокрема підвищенню кваліфікації та спеціалізації лікарів, засвоєнню суміжних медичних напрямків. Тож сьогодні медики мають можливість отримати дві й три спеціальності, затребувані часом.
Навіть, знаєте, сьогодні є психологи не медичного, ми можемо зробити їх медичними психологами, якщо вони пройдуть у нас підвищення кваліфікації на курсах спеціалізації. Не вистачає реабілітологів, перш за все лікарів-реабілітологів, тому сьогодні багато у нас сімейних лікарів, терапевтів навчаються на післядипломному етапі. От на сьогодні, якщо брати минулий рік, двадцять четвертий, у нас на післядипломному етапі навчання пройшли одинадцять тисяч курсантів.
А деякі спеціальності можна отримати тільки у Запорізькому медичному.
Наприклад, у нас є така спеціалізація хірург-дерматолог. Тільки в Запоріжжі можна пройти таку спеціалізацію. Це дуже важлива така спеціалізація, бо дерматолог не має права робити певні маніпуляції хірургічного профілю. Хірург не має права, якщо немає дерматологічної, втручатися в це.
А день відкритих дверей у закладі також фактично безперервний, відбувається у режимі онлайн та очно.
І отут ми хочемо зробити двадцять другого березня, отут ці локації, ярмарку медичних професій.
Для дистанційного навчання використовують найкращу з існуючих освітніх платформ, зауважують педагоги. Онлайн-формат використовуватимуть і по завершенні війни як один із ефективних способів комунікації, а також сучасну та зручну базу для навчання. Нині у Запорізькому медико-фармацевтичному чекають на майбутніх абітурієнтів і пропонують вищу освіту на рівні світових стандартів. Вадим Сорвін, Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Понад сотня випускників Запорізької політехніки отримали дипломи магістрів. У Національному університеті відбулася урочиста церемонія вручення дипломів магістрам. Святковий захід розпочався з розважальної програми, а саме виступів талановитих студентів, вокальних номерів викладачів та привітань від роботодавців. Окрім дипломів, понад десять найактивніших студентів отримали подяки від університету. Цього року магістерські дипломи здобули випускники не лише технічних спеціальностей, а й гуманітарних та соціальних наук. Для деяких студентів навчання в магістратурі стало можливістю підвищити свою кваліфікацію.
Я вже давно є практикуючим психологом і, звісно, я хотіла підняти свій рівень кваліфікації за допомогою нашого університету. Якщо ми кажемо саме про ступінь магістра, то тут я отримала більш практичних е, знань. Навчання на бакалавраті тривало чотири роки, навчання на магістратурі тривало близько двох років. Е, но на бакалавраті ми отримали більше базових знань, а на магістратурі більше практичних.
На знак подяки студенти вручили ректору Запорізької політехніки символічний подарунок – великий ватман із побажаннями. До привітань долучилися представники міського та обласного департаментів освіти, правоохоронних органів і Де Ес Ен Ес.
Мені радісно вітати вас із отриманням величного звання магістра Запорізької політехніки. З честю і гордістю несіть це високе звання по своєму житті. Сьогодні ви бачите, що весь світ дізнався, що таке країна наша, наша рідна держава, наша рідна Україна. Сьогодні весь світ пишається мужністю наших воїнів, талантом наших науковців, фаховою майстерністю наших інженерів, наших медиків, психологів, реабілітологів. І сьогодні дійсно весь світ визнає величну силу і потенціал українського народу.
Дійсно, сьогодні велика подія.
Подія для кожної родини, яка буде вітати свого магістра чи магістерку. Ми бачили, як сюди заходили цілі родини з квітами, і для них сьогодні свято. Свято у кожного і у кожної. Слідуйте своїй мрії. У вас, направду, все для цього сьогодні є. Все найцікавіше тільки починається. Віват машинка!
Щороку двадцять першого лютого увесь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Його проголосили на Генеральній конференції ЮНЕСКО у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. До святкування долучилося і Запоріжжя. Учасники заходу, який провели в обласному інституті післядипломної педагогічної освіти, писали диктант та виконували тестові завдання з української мови. Але головна мета не просто перевірити знання, а й надихнути на глибше розуміння української та використання у всіх сферах життя. Доєдналися до заходу і наші журналісти.
І кожне слово має свій відтінок: сум, радість, гумор.
Диктант про красу української мови читає декан філологічного факультету З Н У Ірина Бондаренко. У залі представники обласної та міської влади, освітяни, військові, волонтери та молодь. Так, у Запоріжжі в обласному інституті післядипломної освіти відзначили Міжнародний день рідної мови.
Ми вирішили зібрати саме таких знакових людей для Запоріжжя, для того, щоб показати, що ми так само поважаємо, любимо українську мову і хочемо долучити як може, можна більше дітей саме до вивчення української мови, популяризації її. І, знаєте, так, щоб дещо себе струснути, дещо адреналіну такого позитивного набратися, тому що у нас дуже багато негативного адреналіну, а хочемо набратися позитивного адреналіну. І дуже було приємно, коли сьогодні ми писали та, там цей диктант, коли е, бачиш поважних людей, а вони нервують, нервують, сидять так, але ж це таке, знаєте, дуже позитивні емоції.
Не лише диктант, але й тестові завдання на знання української мови. Учасники заходу кажуть, довелось відчути вже забуте хвилювання, як під час іспитів у шкільні та студентські роки. Але це приємні відчуття.
Сьогодні ми самі так би потрапили в розряд студентів, учнів, вихованців, здобувачів, і це було, ну, дійсно і приємно, і хвилювання таке якесь. Навіть я так відчув, що такий тремор в руках був. Навіть мені здалося, що ручка погано пише, а насправді я хвилювався.
Хвилювання, да, хвилювання таке, значить, давно забуте зі студентських років, але сподіваюся, що хоча б по п'ятибальній шкалі хоч троєчка повинна бути.
Дуже приємно те, що все знаю, а оцінку побачимо. По дванадцятибальній системі Ну, десять точно має бути, <laughs> я так впевнена, а там подивимося.
Сподіваються на гарні результати і інші учасники заходу, але зазначають, це не головне.
Неважливо, на яку оцінку написали, важливо про те, що існує така можливість сьогодні трохи згадати шкільні роки, університетські роки, дати оцінку самому собі внутрішню. І ось це бажання багатьох бути досконалим своєї мови, своєї культури, ось це, мабуть, найголовніше.
Але результати, як і на кожному іспиті, оголосили. Усі учасники показали високий рівень володіння українською мовою, але найкращий рівень знань продемонстрував проректор З Н У Геннадій Васильчук. Тож поділився своїми порадами, як легше перейти на солов'їну тим, хто досі ще вагається.
Читати книжки, а краще іноді навіть читати про себе, проговорювати слова, дивитися фільми. Ну і от тільки що в нас прозвучала чудова теж така порада а, співати українські пісні. Про себе, вголос, в машині, вдома, коли ніхто не чує, навіть в душі. Але завдяки українській пісні ви можете відчути і мелодичність, і ця мелодичність стає, так би мовити, вашою невід'ємною частиною вашої мови і вашого світосприйняття. Отже, співаємо, слухаємо, говоримо і спираємось на нашу українську мову.
Більше спілкуватись в сім'ї, в побуті, на роботі. І все, більше я нічого не можу так порадити. Читати книжки обов'язково українською мовою, тому от все, що можна зробити на сьогоднішній час, щоб найкраще і швидше її вивчити.
Учасники заходу впевнені, що українці вже давно обрали, якою мовою спілкуватись. Українська – це мова єдності, сили і незламності, і в той же час креативності та творчості.
Мені здається, що людина, яка володіє мовою, то на сьогодні вона модна, актуальна, вона креативна. Ми повинні на, на, за молоддю йти, бо, наприклад, мої діти набагато краще розмовляють українською мовою, навіть онука, навіть чим я.
На сьогоднішній момент ми повинні більше спілкуватися а, і в житті просто, да, не тільки там на роботі, не тільки десь на офіційних заходах, а, і популяризувати, і показувати своїм прикладом, да, там, а надавати можливість молоді дивитись те, що це не тільки модно, а це важливо для того, щоб відчувати себе українцем.
Антоніна Богуславська, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.